Привіт, любі, з вами Валя. Сьогодні моя улюблена рубрика, я думаю, і ваша, це «Сіли балакали». Замість кави в мене тут енергетичний напій, <laughs> тому що, я вам скажу, нічка була ще та. Я, звісно, вирубилася дуже швидко, але не дуже рано, ось. Тому підзаправляємося трошки і давайте я вам трошки розкажу про своє життя за це літо. Взагалі, що змінилося, давно нічого такого я вам не розказувала, але хто слідкує за моїми іншими соціальними мережами, ви, в принципі, досить багато знаєте. Особливо я зараз активна в Telegram, дуже багато чого там розказую, показую. Тому підписуйтеся, всі посилання є в описі. До речі, якщо ви бажаєте стати моїм спонсором, також в описі. Я не знаю, чому у вас може бути таке бажання, <laughs> чесно кажучи, враховуючи те, що я зараз майже нічого не викладаю. Але якщо ви просто бажаєте мене підтримати, я буду дуже вам вдячна. Вчора я посварилася з... Ну, не те, що посварилася, ну так, знаєте, так по-жіночому посварилась трошки. А сама собі вигадала, сама собі обідалася зі своїм хлопцем. І давайте ми з цього і почнемо. Хто це, що це? Взагалі я не буду нічого такого розказувати. Просто вам скажу, що зараз в мене є людина. Ось так воно жити біля дороги. Зараз в мене людина, яка мені подобається, так, і ми намагаємося щось будувати. Це досить таки важко, тому що він італієць. І спілкуємося ми англійською і італійською. Це ще важче. Боже, це добре, що я хоч трошки зараз краще розумію і якось розмовляю італійською, тому що деякі речі в англійській я зрозуміла, що висловити просто неможливо, і ми дуже багато в чому не розуміємо один одного. Ну, типу, ми кажемо якесь слово і англійською, і дуже багато у нас непорозумінь через це. Але ми намагаємося. Так от, я з ним знайома вже дуже-дуже давно, і взагалі, хто слідкує давно, ще з зими, за мною, ви, мабуть, здогадалися там, хто це, що це, я так ніде його не світила, але ми познайомилися ще під час моєї першої подорожі у Флоренцію. Єдиної, в принципі, я більше не їздила у Флоренцію. Загалом ми працювали потім все літо разом, і якось там уже в нас все закрутилося. Зараз дуже такий важкий період, тому що не те, щоб важкий, незрозумілий. Тому що моя сезонна робота закінчилася, і він отримав пропозицію в іншому місці. І він запропонував жити разом. І знаєте, я була дуже щаслива, тому що ми двоє дорослих людей, ми розуміємо наші обставини. Він знає, що я зараз не можу з'їхати нікуди сама. Тому що Там з документами, з роботою дуже важко якось рухатися в Італії. І я вам скажу, напевно, через це дуже багато хто досі живе з батьками. Або, наприклад, якщо хтось отримує офер десь, вони не знімають там квартиру, вони намагаються жити там в друзів і тому подібне. Тепер я їх цілком розумію, тому що дійсно дуже важко знайти якусь квартиру в Італії. Ну от. Я вам, можливо, десь, якщо вам цікаво, напишіть мені про це, я в Telegram окремо про це розповім, тому що там є певні особливості, через які я, наприклад, не можу зняти квартиру, хоча, здавалось би, мені 25, в мене є гроші, але це не все, що рішає тут в Італії, знаєте. Так от, ми розуміємо, що він приїжджає в місто, тим паче, що на північ, прекрасно, Валя, насолоджуйся. От, але я там не пальцем ділена, знаєте. Якщо що, я сказала, я зразу до мами повертаюся. <laughs> Жарти жартами. Зараз ми якось вирішуємо це питання, тому що це не так все просто переїхати з півдня на північ. От, наприклад, квитки на потяг коштують 100 євро. 100 євро! Я полетіла і поїхала. Тобто подорож в Україну мені коштувала в один бік 70 євро. Ну, там 78, здається, щось таке. Ну, тобто, ви розумієте оцю різницю величезну, ну, типу, дуже важко добратися. І саме цікаво, що навіть полетіти туди літаком, це також важко, тому що потім мені потрібно звідти якось з аеропорта добратися в те місто. Коротше. Слідкуйте в Telegram за всім, буду вам розказувати. Це просто таке трошки включення, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Мене питали про мою поїздку в Україну. І насправді для мене вона видалася такою рішаючою, такою незвичною, тому що я відчула себе там як гость, дійсно. Я подивилась дуже багато відео в Тіктоці, де люди діляться на два типи. Хтось поїхав в Україну і захотів там залишитися, а хтось відчув себе там гостем. От я якраз той другий варіант. Я насолодилася цією подорожю, я дуже сумувала, дуже сильно сумувала і зараз знову сумую за моєю сестрою. Але, погуляючи по Києву, побачивши ціни трошки, до речі, таки, і на книги також, я така: Валя, <laughs> в Італії ти, можливо, купиш це дешевше. Але ні, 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 це жарти. Звісно, тут дорожче, але тут і ціни, і зарплати інші. Ах, говорю вже як стара бабка, знаєте. Так от, Гуляючи Києвом, я зрозуміла, що я люблю це місто дуже сильно. І я так насолодилася відчуттям того, що я знаю, куди йти. От дійсно, скільки я подорожувала тут по Італії, і це я вже забула, як це відчувати, що ти знаєш дороги, ти знаєш це місто, воно для тебе рідне вже. Я вже забула, як це. І от в Києві я, так знаєте, відпочила душею, але при цьому я зрозуміла, що от я вже не відчуваю це місто настільки, наскільки я його відчувала до цього. Я була певна, що я бажаю жити лише в Києві, лише в Україні. Зараз я не певна, буду з вами відверта. Я завжди серцем з Україною, і, можливо, таки я повернуся туди, я не відкидаю цей варіант ані трошки взагалі. Ну, тобто, в мене це 50 на 50, абсолютно. Але, по-перше, як тільки я почула літак, там були навчання якісь, моє серце просто впало в п'яти. Я вам скажу, що навіть тут, я коли працювала, було полювання на цих, знаєте, на фазанів. Я не знала цього. І коли почали стріляти, я думаю, ви зрозуміли, що я відчула, коли я прокидаюся зранку від пострілів. Благо не вибухів. Але постріли також мене не дуже порадували. Загалом, неспокійно мені в Україні, і я зрозуміла, що в мене в Україні більше перспектив. Це 100%. Але Італія мене робить більш сильнішою, набагато сильнішою, тому що, я не знаю, говорила вам я чи ні, але зараз скажу, я розвелася, розлучилася з своїм колишнім чоловіком, з яким ми прожили там щось 8, 9, 10 років, я вже не пам'ятаю, з моїх 16, тобто 10. От, 9. <laughs> 10 чи 9. А, Валя, це вже меми не твого рівня, заспокойся. Я з ним розлучилася, і я зрозуміла, що я дуже така, знаєте, хатня рослинка. Я така безпомічна, от собі здавалася, і я розумію, що в мені дуже великий потенціал всередині, але через те, що такий довгий період я була просто лілеяна, знаєте, тобто мене оберігали від всього і всіх, я вирішила якісь проблеми, але я, як знаєте, керувала величезною машиною, яка, я знала, ну, проломить все. Ну, тобто ми справимося з усім. А тут, коли ти одна стоїш і тебе немає цієї машини, тебе немає, типу, ти маєш все робити сама, це зовсім інші відчуття. І Це важко, але тим не менш це настільки надихаюче, коли ти надихаєшся сама собою, ти розумієш, скільки ти всього знаєш, скільки ти всього вмієш. В мене це просто визвало шок, те, що там люди не знають тут, наприклад, як користуватися піксартом, не знають, як зробити свій фон. Звісно, це ж не всі, типу, ні, італійці не тупі чи ще щось в цьому дусі, ні-ні-ні. Але просто коли ти це робиш за секунду, а людям треба подумати, як його зробити, типу, в тебе просто крила за спиною, і ти думаєш, капець, та я ж розумна. От, і ось це відчуття зараз дає мені Італія. Через всі оці випробування, які я тут пройшла і пройду ще 100%, я зрозуміла, що вона робить мене сильною, дуже сильною, такою загартованою духом. Хоча, знаєте, здавалось би, в Україні, напевно, перебуваючи під обстрілами, так, в цій напрузі, там я мала би бути сильнішою, але насправді там настільки паралізуючий страх, що не дає мені змоги якось розвиватися. Тобто всі ці дні, поки я була в сестри, а це 2 тижні, тому що я планувала один, але в мене там вийшли деякі затримки з цим процесом розлучення, так. Я була 2 тижні, я просто була паралізована один тиждень, це 100%, тому що я була в ступорі, я не знала, що мені робити, хоча до цього в мене був план, як, що, де, коли і тому подібне. Тому тут я стабілізуюся зараз, я розумію, що я в себе одна, от давай, Валя, борися, роби, не піддавайся знову під якийсь вплив чоловіків і тому подібне, тому що це дуже легко тут зробити. Тому що, от, я не знаю, чи я от притягую таких чоловіків, які хочуть про мене турбуватися дуже сильно, чи я так виглядаю, знаєте, немічно, я не знаю. Але всі навколо хочуть про мене турбуватися, і це дуже розслабляє, тому що я знаю, що можу покластися там на когось. Це класно. Але в цей же ж момент я маю розуміти, що я все зроблю сама. Я зараз це розумію, що що б тут не трапилося, я зможу зробити це все сама. Так, я зможу запитати в правильних людей, зможу знайти правильних людей. Ну, типу, так, це буде важче, так, це буде з помилками, але я це зможу, я це точно знаю. І це найважливіше зараз для мене. З роботою. <laughs> Так, що сказати? Робота неймовірна. Ну, чесно, я ніколи не уявляла, що я буду якось кайфувати від отакої стабільної роботи, знаєте, там з 9 до 6. Але я настільки насолодилась цим. Ну, типу, для мене це кайф. Я завжди так підозрювала, що мені варто спробувати таку роботу, тому що колись я працювала вчителем, я, можливо, десь розказувала, якщо ви чули. Я працювала в коледжі, так, і в мене був робочий день там з 9 і до 5. Коли я вчилася, там був з часу до 5, загалом повноцінний робочий день. І, в принципі, мені подобалося. Але коли я пішла турагентом працювати, це був жах, і я думала, що це через оцей офісний режим. А насправді через холодні прозвони, які я досі вважаю просто пеклом для кожного, хто десь влаштовується, йому дають це завдання. Це пекло. Тут я пропрацювала 3 місяці ресепшеністом і клас. Ти розумієш, до тебе приходять люди, які розмовляють абсолютно різними мовами, ви намагаєтеся якось комунікувати, і це настільки кайфово, тому що, по-перше, дуже прокачало мою англійську. По-друге, дуже прокачало мою італійську. Дійсно, я могла вже під кінець сезону, я розуміла італійців дуже просто, що вони там хотіли і тому подібне. Я відповідала вже дуже так бігло, знаєте, італійською мовою, хоча в мене рівень А1, там трошечки десь А2. Але настільки прокачаний level просто. Якщо вам страшно, але ви дуже хочете, йдіть. Боже, це ваш знак, йдіть. Тому що я пішла, і в перший же ж день я не зрозуміла, що мені мій начальник каже англійською. А він британець. Я дивилася на нього, отак, знаєте, своїми милими оченятами. Там я дуже часто цим користувалася, завжди працювала, тому що, ну, а чого б не користуватися, знаєте? Я так дивлюся на нього. Я просто якийсь сенс вловлюю, і я така: "Sì. Yes, yes." <laughs> Тому що він ще й говорить італійською. Загалом, кайфанула дуже сильно. Взагалі від всього, що там відбувалося. Ну, скажу більше, від роботи я кайфанула, тому що ті пристрасті, які бурлили, ну, мої подруги просто такі підкасти слухали, я завжди про це кажу, тому що я там мала дуже багато чоловічої уваги, і я її всю обрізала, тому що, як я сказала, в мене вже були такі відносини там з хлопцем, але про це ніхто там не знав, тому що він вище посадою виявився, він отримав підвищення. І ми нікому про це не казали взагалі. І, ну, ніхто нічого не знав. Ми такі шифровщики. Знаєте, оце італійські серіали просто. Але <laughs> інші люди що не знали, хоча я прямо казала: ні, мене зараз це не цікавить. Ні, мене стосунки не цікавлять. А, ви б знали. Я там такого наслухалася. Я вперше стикнулася з такою проблемою, тому що, як ви вже чули, я досить довго була зі своїм чоловіком колишнім. І, в принципі, всі про це знали, тобто все наше оточення знало. Я не отримувала такої уваги, чесно. І я не те, щоб розбещена, я завжди знала, що я там виглядаю якось непогано, знаєте, я не тупенька, тобто я знала собі ціну, але тут це дуже заважало роботі, дуже. Тому я кайфувала саме від спілкування з клієнтами, від вирішення якихось цікавих завдань. Тобто в кінці звільнили двох моїх колег, я працювала лише одна, 2 останніх тижні. І це такі були 2 тижні кайфові, тому що мені давали якесь завдання, з яким я до цього не стикалася, і я відчуваю прямо на якомусь фізичному рівні, як мої, знаєте, ці гвинтики в голові починали крутитися, я починала вигадувати, як це все зробити, як, де, що дізнатися, якусь інформацію, де що подивитися. Клас. Дуже кайфанула, я відчула, що це прям моя професія. Мені навіть в рев'ю написали, що в мене є талант спілкування з людьми. І, напевно, таки він є. Це все напрацьоване, це не я народилася така, ні. Ну, типу, я знаю, що це табір дав мені ось цю можливість, тому що перші роки в таборі були для мене жахом. Я не любила спілкуватися з людьми аж так багато, хоча потім я зрозуміла, що не дарма мені подобалося викладати, тому що мені подобається це, знаєте, подавати вам інформацію, це як зараз. Загалом, вимальовується нарешті якась така, вимальовується моя сфера, тому що я дуже-дуже сильно довго себе шукала, і я дуже вдячна своєму колишньому чоловіку, що він це все терпів, тому що дійсно я пригала з однієї сфери в іншу сферу, і зараз більш-менш я розумію, що мені подобається і де я хочу більше розвиватися. І ось ми перейшли до наступної нашої рубрики «Розвиток». Що я зараз роблю? В принципі, все те саме, що я й робила до літа. Сьогодні зранку в мене була консультація з приводу нових курсів італійської мови. Я продовжую їх вчити, італійську мову. Тому що жити в Італії потрібно розмовляти італійською, ніякою іншою. Англійська, я просто, знаєте, я завжди казала, продовжу казати, що я везуча. Дуже сильно I'm lucky. От я завжди казала це своєму хлопцю зараз, що я дуже везуча, тому що мені пощастило знайти роботу англійською мовою в Італії. Я була єдина українка там на роботі, до речі. От, і я просто щаслива. І знаєте, я до цього працювала 2 тижні на прибираннях в готелі в Неаполі. І я спочатку думала, такий wrong choice, знаєте, типу, неправильний це вибір був, дарма я пішла, але не дарма. Це мені дало розуміння того, що я ніколи не хочу так працювати. Тому що спершу мені від цієї компанії, де я працювала, мені запропонували також на прибирання йти. Я відмовилася, хоча я шкодувала, бо зарплата гарна там. Там більше 1000 євро зарплата, що для, ну, типу, в принципі, це класна зарплата для сезонної роботи. Вони оплачували проживання і тому подібне. Але суть в цьому, що Через мій оцей попередній досвід в готелі я зрозуміла, що тут я не хочу працювати, я просто не потягну, я дуже слабенька на такі роботи. Тому я відмовилася, і я думала, мені не запропонують іншої роботи, але тут мені просто запропонували рецепшеніста, я приїхала, і мені кажуть: "Вау, як, як?" Там була черга на цю позицію вже людей, які вже там, які говорять, типу, англійська — це їх native language. Як тебе взяли? А я сижу, і я така: а я не знаю. Я не знаю, мені просто запропонували. І типу це ніяк не зв'язано з моїм хлопцем, абсолютно, тому що він був таким самим працівником і повисили його вже після. Але сама суть, що вау, Валя, you're lucky. Я знаю, я lucky. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Тобто все нам в житті дається не просто так, і в якийсь момент ви зрозумієте, для чого вам то все було дано. Я просто зараз насолоджуюсь всім, що в мене є. Мені вже надіслали контракт на наступний сезон, я його підписала, типу як заявку. Не сам контракт, а заявку на наступний сезон. От, тому що там це вибірково давалося тільки тим, у кого гарне review. Ну, а враховуючи, що з трьох працівників ресепшена двох звільнили, то, в принципі, я можу вважати себе досить непоганим працівником ресепшена. Так от, італійська. Я зараз хочу дуже прокачати свою англійську, тому що вона також неймовірно важлива. Зазвичай, щоб вижити тут в Італії, я помічаю, багато людей говорять англійською, італійською. Ну, італійською зрозуміло, англійською дуже-дуже сильно корисно. Я думаю, що українська також буде корисна з часом, тому що, наприклад, наступний аспект, який я зараз розвиваю, це social network, типу соціальні мережі. Я взяла навіть курс в Telegram, можете побачити, який. Там я взяла доступ до бібліотеки лекцій. В чому суть? Я хотіла це розвивати до цього, ви це знаєте, але мені запропонували роботу, ну таку, знаєте, ще вона дуже така абстрактна, тобто це так, як прийму, не прийму, знаєте, тому що я не готова ще до цієї роботи. Але це салон краси там на півночі, і власниця українка, яка шукає людей. І знаєте, тут така тенденція, що українці хочуть працювати з українцями. Але дуже важливо не піддаватися під тиск, тому що українці, які пробилися в Італії, мають такий паршивий характер, я вам скажу, частенько. От ті, яких я тут зустрічала, вони мають характер прям отакий, тому що по-іншому, ну, тут ніяк. Тут треба прориватися, тут просто така конкуренція з італійцями, тому що італійці самі не можуть знайти тут роботу, а коли вони розуміють, що українка пробилася в Італії, то їх просто жаба давить. Тому характер наших українців тут такий, дай Бог, знаєте, витримати. Так от, Вони хочуть працювати з українками, так, українцями взагалі. І навіть коли я працювала в готелі, ця жіночка, вона українка, вона шукала фотографів для того, щоб сфотографувати готель українців, вона шукала прибиральників українців. Типу, це така, не знаю, звична штука просто. Тому я думаю, що українська мені також знадобиться, і це дуже тішить мою душеньку. Тобто, якщо вивчу прекрасну англійську ще італійську, я просто буду така, сонечко, всюди потрібно. Ну, я сподіваюся на це. Ні, насправді я дуже об'єктивно оцінюю свої сили. Так от, йдемо з вами далі. Дивіться, моя зачіска трошки спортилася. Йдемо з вами далі. Наступний аспект – це спорт, тому що в Україні за 2 тижні я набрала більше 3 кілограм. Реально. На своїй роботі я скинула вагу дуже сильно, я була 57 кілограм, що для мене прям вау. Ну, я не пам'ятаю, коли останній раз я була 57, хоча завжди по життю моя ціль – це 55, тому що я низенька, я 1,64 м. І ну, мені в 55 кілограмах мені прям дуже добре, знаєте, немає там всіх тих зон, <laughs> які мені не подобаються. Після України я повернулася, я була 61,9, здається, чи 7, щось ось таке. Я не знаю, за який це період, але після України 100% 3 кілограми я набрала, це 100%, тому що я там пам'ятаю, я важилася, але не записувала щось. От. А на роботі я скинула, до речі, тому що там дуже багато фізичної активності. Я там їла нормально, бо всі думають, що я там не їла. Я їла, просто там стільки я на велику прокатала, скільки я не знаю, ну, <sighs> то був жах. Я так катала по 10 кілометрів <laughs> кожного дня, а інколи і навіть набагато більше. Так от, спорт потрібно повертати в моє життя, тому що коли я виглядаю гарно, моя впевненість просто до небес. Знаєте, я піднімаюся і ловлю свою корону, коли виглядаю гарно. Я знаю, як виглядати гарно при будь-якій вазі. Але я не відчуваю себе там гарною, коли я маю якісь зайві кілограми. Це не погано, це не добре, це просто моя штука, отака, знаєте? От я себе так відчуваю. Все. Типу, важливо почуватися комфортно в тій вазі, в якій вам подобається, так? В якій ви є. Зараз мені нормально, але я розумію, що це не моя комфортна вага. Тому продовжуємо скидувати. Сьогодні зранку я прокинулася з мінус 1 кілограмом за цей тиждень, і я така: Так, я просто хворіла. <laughs> І досі хворію. Але, ну так, я думаю, що я скинула, бо хворіла. Взагалі в Італії мені легко скидувати вагу, тому що тут такий... Забула слово, але, типу, італійці дуже багато займаються спортом, вони дуже люблять hiking, типу на гори підніматися. Для мене підніматися на гори — це вже просто настільки якась звична штука, тому що мій хлопець живе в горах. Коли приїжджаємо до його батьків, то кожного дня ми піднімаємося в гори з його собакою. Перші дні, чесно, я там просто легені випльовувала. Далі уже краще. І от буквально пару днів тому ми з батьками, коли я повернулася вже до себе, тут до мами, ми піднімалися, і для мене це вже так було легко якось так, побігли, просто побігли вверх собі. І на мене дивляться так, ага, знаєте, <laughs> махаю тобі там десь. Загалом не важко тут скидувати, тому що в них харчування лише в один конкретний час, якщо ти не під'їдаєш десь, а я трошечки під'їдаю, чесно кажучи, ну, тому що мене тут всі дуже люблять, купляють мені багато вкусняшок. Але мама їх сховала, я про це не знала. Ну, вона їх не то, щоб сховала, вона їх поставила на місце, а я забула, де місце вже <laughs> за це літо. Тому я їх не їла. Коротше, життя прекрасне, я вам скажу. Настрій прекрасний, тому продовжуємо. Зараз я після цього відео продовжу дивитися лекції по social networking. І клас. Кайфую дуже сильно, дуже сильно насолоджуюся. Я знаю, що якщо я буду довіряти собі, вірити в себе, все буде супер. І воно так і є, насправді. Я довіряю процесу, я маю досить добру інтуїцію, я відчуваю, що мені потрібно, що мені не потрібно. І я кайфую від цього, від того, що я чую себе і розумію, головне, що я розумію себе. Тобто я не накручую себе якимись лишніми проблемами. А якщо накручую, то я знаю, що я себе накрутила, я даю собі час, і це все мене відпускає. Ось так і живемо. Тому я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо у вас є якісь ще питання, пишіть мені в коментарях, я вам тут відповім, або, як я вже сказала, більш розгорнуту відповідь дам в Telegram. А наступне відео буде щось про книги, так, я досі збираю своє прочитане, і все. В принципі, на цьому ми з вами закінчуємо. Я вас всіх обійняла, покрутила, поставила на місце, дуже сильно скучила, дуже сильно скучила за своїм гарним настроєм в відео, тому віддаю вам всю свою... Оп-оп-оп, не всю. Трошки віддаю вам енергії, ну так, щоб ви підзарядилися, бо мені вона також треба. Все, до наступних відео.